Вітаю всіх! Записую далі відео, тільки всі будуть короткі, тому що зі світлом знову біда. Рубрика «Порада від карт для ВПО». Депресія. Як з нею справитись? Що робити, коли депресія? Так, порада від карт для ВПО. Що робити, коли депресія? Як завжди, три варіанти. Три. Вибирайте собі, який хочете. Башня, ви знаєте, башня в Ленормані — це дуже позитивна карта. Це результат, це те, що ви вже живі. Ви знаходитесь в безпечному місці, це вже каже, що це результат. Це ви молодці, молодці, молодці. І так, перший варіант. Перший варіант чому? Вияснити, чому депресія, що можна зробити, як проаналізувати ситуацію. Чому вона з'явилася, що можете робити, щоб її не було. Чим займатися? Обов'язково. Аналіз ситуації, вивчення детальної ситуації. Другий варіант. Дім. Ну, депресія по дому. Це допускаю, депресія по дому. Хто дуже прив'язаний був до свого будинку, хочеться додому. Тут варіантів багато. Хтось хоче додому, хтось вже не має коли, куди дім. Комусь важко жити в тому місці, де він живе. Там оренда дому, квартири, неважливо. Зрозумійте, треба зробити побут у тому місці. Якщо ви тужите за домом, відпустіть його. Якщо його нема, відпустіть. Якщо він є, в думках зробіть над ним купол. І так стане легше. І третє, обов'язково там, де ви живете, створіть собі уют. Створіть його. Буде приємно. І третій варіант, ви знаєте, радіти життю. Сонце – це найпозитивніша карта у колоді, що у Ленормані, що у Таро Райдера Уейта. Найпозитивніша, я її просто обожнюю. Радіти життю. Просто радіти життю. І це реально вихід з депресії. Тому вибирайте свій варіант і дивіться тільки вперед.